Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сьоме серпня. І знімемо огляд на свій персик Сатурн. Ну, Сатурн — це от материнське дерево, яке у нас є. На ньому дуже ріденько, дуже-дуже-дуже ріденько. Геть мало бачимо. Він вже достигає, вже он навіть підгниває, осипається, тому що він дуже солодкий і дуже його полюбляють всі. І мухи, і птички, і хто ти хочеш. Непоганий персик, дуже солодкий, ароматний. На материнському дереву дуже слабеньке навантаження. На ось у нас щеплення тут, не знаю, буде чутно, вітер дме страшенний. Щеплений на маньчжурці. Подивіться, яке завантаження. Він прямо гронами. Ось такий гарний. Зараз зірвемо. Уже ми його, в принципі, споживаємо десь цілий тиждень. Ось він щеплений. Це тут у нас мигдаль, поросль. До речі, те, що я казав завжди. От коли деревина попікають поросль, що робити з порослю? Ось дивіться, цій порослі три роки. Дивіться, яка вона мощна. І на неї вже купу зроблено щеплень. І вони дуже-дуже сильні прирости дають за рік. Дуже великі прирости. І ось тут у нас вже другий рік Сатурн. Подивіться, яке завантаження. Головне, що материнське дерево дуже слабко, а тут, а тут гронами. Гронами, що на маньчжурці, що вони прямо ростуть як грони. А ось іще один приклад, як не потрібно вирощувати персик, персики. На абрикосі. Не потрібно вирощувати, тому що ви не будете знати, куди дівати плоди. Хоч мені кажуть, що відторгнення буде, ось щеплення, вже три роки. І я кожен рік тільки бачу офігенні прирости. Он, подивіться, все завантажено в персику. Ви подивіться. Ось. На материнському дереві немає такого завантаження. А тут все, все, все вліплено ось такими бомбасиками. Ну, бомбасики невеликі. А ось нектарин, який теж на материнському дереві немає його зовсім. Це пізній нектарин. А тут дивіться, які бомби висять. От вам і на абрикосі. І мені подобається. Яке тут може бути відторгнення? Ну, не знаю я. Будемо спостерігати, але три роки тільки, тільки найкращі відгуки. От персик на аличі не рекомендую, особливо не знаю. Мені не подобається. Дуже швидко він віддає Богу душу. Так, ідемо зважимо і посмакуємо. Зараз поставимо на вагу персик, який сто два грама. Ну, це навіть бомбочки, йо-моє. Це у нас персик, який був на маньчжурці. А це, це де заліплені, де їх купа, вони не нормувалися від слова повністю. шістдесят два на абрикосі, сімдесят два. Це ці, що на абрикосі. Маньчжурка у нас сто два грами. сто два грами, супер результат. Що по ньому можна сказати? Персик Сатурн. Що? А що про нього ще можна сказати? Що він дуже смачний, солодкий, соковитий. Супер. Навіть ось такі маленькі, вони дуже смачні, соковиті, і з них аж тече сік. Тримаємось, буде все добре.
Від кісточки відстає.
Від кісточки вистає, кісточка дуже маленька. Чим вигідно от такий персик? Тим, що вага кісточки, а зараз ми з'їмо. Ви поки між послухайте. М-м-м. І ось три грами. А вага плоду була сто два грами. Здається. Кісточка майже нічого не важить. Тож дуже вигідно їх і купувати. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо. Вічна пам'ять полеглим героям. І все буде добре.